В Україні запанувала вже літня спека, проте в найближчі дні це тепло супроводжуватиметься дощами та зливами. Де саме буде лити, зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцять третього травня, дощі литимуть у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Закарпатській, Житомирській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській областях, як представлено на карті. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Температура повітря вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. Вночі очікується від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер в цей день відчутний, східний, п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцять четвертого травня, дощів стане більше. Вони йтимуть на Волині, Закарпатті, у Рівненській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях, як вказано на екрані. На решті території буде суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Температура повітря вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів тепла, вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер помірний, східний, п'ять-десять метрів на секунду. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!